Так, сьогодні у нас з вами презентацію ви бачите, так? Все, ну, якщо щось зникне, ви мені кажіть, добре? У нас з вами перша лекція, вона буде присвячена загальним відомостям про картографію, і ми з вами сьогодні познайомимося з такими питаннями, що ж, ну, взагалі, що вивчає картографія, який її зміст, які є взагалі розділи картографії, їх досить багато, ви подивитесь, да, і ми поговоримо, що кожен з цих розділів вивчає. І як же пов'язана картографія з іншими науковими дисциплінами. Хочу сказати, що довгий час картографію називали наукою про географічні карти, їх властивості, методи їх створення і використання. Але сучасна картографія вивчає реальну дійсність, об'єкти і явища природи і суспільства не тільки за допомогою карт, а і за допомогою інших картографічних творів. І ось картографічні зображення, вони утворюють просторово-образно-знакові моделі, здатні показувати переміщення явищ, їх просторові зміни, взаємозв'язку і розвиток їх у часі, і відображати накопичені знання, і служити для придбання нових знань. І виходячи з цього, вченими було надано наступне визначення картографії. І наразі ми будемо з вами вивчати, що картографія – це наука про відображення і дослідження явищ природи і суспільства. Тобто, як вони розміщені, які у них властивості, які взаємозв'язки і зміни у часі цих явищ природи. Але ж ми будемо це все з вами робити за допомогою картографічних зображень як просторово-образно-знакових моделей. І ось в системі картографії можна виділити два основні напрямки. Зараз ми їх побачимо на слайді. Перший напрямок – це географічна картографія, і другий напрямок – це інженерна картографія. Географічна картографія відображає і досліджує географічні системи, тобто геосистеми в цілому та окремих їх компонентів. І представники цього напряму віддають пріоритет контактам з природно-науковими дисциплінами, дотримуються поглядів на картографію як науково-пізнавальну науку, тобто переважно дослідницьку, а представники інженерної картографії, ну, до яких і ми з вами будемо відноситися, вони дотримуються поглядів на картографію як на науково-технічну науку, тобто переважно виробничу і більш пов'язані з геодезичними науками.
Картографічна картографія розвивається головним чином в університетах та академічних інститутах, а інженерна картографія в технічних вузах і науково-виробничних організаціях. При всіх відмінностях обидві школи тісно співпрацюють у своїй роботі. І в даний час в картографії склалося кілька теоретичних концепцій, тобто систем поглядів на предмет і методи картографії. Ми давайте розглянемо ось такі концепції. По-перше, це пізнавальна або модельно-пізнавальна концепція. Вона трактує картографію як пізнавальну науку, тісно пов'язану з науками про землю, природними і соціально-економічними науками, теорією пізнання і віддає перевагу у вивченні дійсності саме картографічному моделюванню, розглядаючи карту як модель дійсності. Наступна концепція – це комунікативна. Вона буде розглядати картографію як галузь інформатики, а карту це як засіб комунікації, тобто як канал інформації. Є ще мовна, картомовна концепція. Вона вважає картографію як науку про мову карти, а карту як особливий текст, виконаний за допомогою умовних знаків. Отже, картографія розглядається тут як галузь лінгвістики і семіотики. Що таке семіотика? Семіотика – це наука про мови. І у 80-х роках ХХ століття почала розвиватися нова геоінформаційна концепція. У ній картографія постає як наука про системне інформаційно-картографічне моделювання та пізнавальні геосистеми. І карта вже розглядається як образно-знакова геоінформаційна модель дійсності. Давайте тепер перейдемо до другого нашого питання і поговоримо про які ж взагалі є розділи картографії. Хочу вам сказати, що картографія підрозділяється на ряд розділів, тобто на ряд окремих дисциплін. І ми можемо виділити з вами загальну теорію картографії, історію картографії, математична є картографія, картографічні способи зображення, проєктування і складання карт, оформлення карт, видання карт, використання карт, картографічний метод досліджень, картографічне джерелознавство, картографічна інформатика, карт-бібліографія, картографічна топоніміка, картометрія, економіка і організація картографічного виробництва. Отже, як ми з вами вже знаємо, в геодезії можна виділити і дуже багато різних напрямків. Да? Як ми з вами раніше вивчали, геодезія може бути і супутниковою, і вищою геодезією, і сфероїдична, і морська геодезія, інженерна, або її ще називають прикладна, да, і топографія — це розділ. Так і в картографії, да, ви бачите дуже багато різних напрямків, окремих дисциплін картографії наразі існує. Ну, звісно, що ми не будемо з вами всі їх вивчати, а сьогодні ми лише розглянемо, що кожна з цих окремих наукових дисциплін вивчає. Наприклад, загальна теорія картографії вивчає поняття про предмет і метод картографії, вивчає питання методології, створення та використання карт, картознавство, загальне вчення про картографічні твори. Історія картографії вивчає основні етапи і закономірності у розвитку картографічної науки і виробництва. Математична картографія вивчає математичну основу карт, тобто який масштаб, які координатні сітки, які картографічні проєкції, до речі, ми також будемо з вами це вивчати. Тобто вчення про їх властивості, види, методи оцінки, спотворень, про вибір і вишукування різних проєкцій для наших карт, яка в них компоновка, як взагалі орієнтована наша карта. Тобто це все об'єкти вивчення математичної картографії. І наступна дисципліна – це картографічні способи зображення. Вивчається і розробляється теорія і методи побудови картографічних знаків, способи зображення явищ на тематичних картах. Наступна дисципліна – це проєктування і складання карт. Це розділ, що вивчає методи і процеси камерального виготовлення оригіналів карт і питання науково-технічного керівництва виготовлення карт на всіх етапах роботи над ними. Основне завдання розділу – заповнення картографічної сітки елементами змісту карти, які беруться з картографічних джерел. І результатом складання таких робіт є, звісно, карта, яку ми будемо називати оригіналом. Наступне – це оформлення карт, що розробляє способи графічного відображення змісту карт, їх штрихового і барвистого оформлення, включаючи і засоби комп'ютерної графіки. Видання карт.
Розробляє методи і процеси відтворення і механічного розмноження, тобто друкування карт, атласів та іншої картографічної продукції, тобто отримання з оригіналу карти необхідної кількості віддрукованих примірників в повній відповідності з прийняттями умови, ну, як їх оформлювати, да, умовами їх оформлення. Використання карт, картографічний метод дослідження вивчає методи використання картографічних творів в різних галузях господарської, наукової, культурної, навчальної діяльності. На основі картографічного методу дослідження ведеться пізнання зображених на картографічних творах різних явищ. Картографічна інформатика, або її ще називають картобібліографія, це розділ, що вивчає і розробляє методи збору, зберігання і доведення до споживачів інформації про картографічні твори і джерела, їх систематизацію, складання каталогів, показчиків, списків оглядів картографічних творів. Картографічна топоніміка, цікава така назва, вивчає вибір географічних назв і їх правильну передачу на картах, визначення смислового значення назв і термінів та їх нормалізації і стандартизації. Картометрія – вчення про вимірювання і обчислення по картам довжин, висот координат, площ, обсягів, кутів і інших необхідних для нас характеристик. І останнє – це економіка і організація картографічного виробництва. Це розділ, в якому вивчаються питання організації і планування картографічного виробництва, використання картографічного обладнання та матеріалів. Із появою нових галузей знань виникли нові розділи тематичної картографії, наприклад, геологічне, радіоекологічне картографування, поява глобального позиціонувальних систем, да, тобто GPS, Global Position System, призвело до виділення в математичній картографії нового напрямку, а саме супутникового позиціонування. Хочу ще сказати, що картографування можна поділити ще за наступними видами. Ну, наприклад, по об'єкту ми можемо виділити астрономічне, планетарне і земне, А всередині ось такого земного, да, ще картографування суші і океанів. За методами ми можемо картографування розділити на наземне, аерокосмічне та підводне. За призначенням та практичній орієнтації можемо поділити на навчальне, наукове, туристичне, навігаційне, яке в свою чергу ще можна виділити морське та аеронавігаційне. За масштабом воно може поділятися на велико, середньо і дрібномасштабне. За принципом складання, тобто за рівнем узагальнення, на аналітичне, синтетичне і комплексне. І за ступенем автоматизації можна виділити ручне, автоматизоване або інтерактивне і автоматичне. І ми з вами перейшли до третього запитання. Як же пов'язана картографія з іншими науками? Картографія тісно, тісно пов'язана з багатьма філософськими, соціально-економічними, природними да, природними і технічними науками і науковими дисциплінами. І практично вона взаємодіє з усіма галузями знань. Найбільш тісно, звісно, зв'язки картографії з науками про Землю і планетами. Це географічні, геолого-географічні, екологічні та інші дисципліни. І науки озброюють картографа знаннями, необхідними для розуміння і правильного відображення на картах типових рис і характерних особливостей явищ, які входять у зміст конкретних географічних карт. Наприклад, всі дисципліни, такі як соціологія, демографія, економіка, історія, археологія, да, це дисципліни соціально-економічних наук. І так само, як і науки про Землю, вони дають зміст для тематичного картографування, для впровадження в картографію нових методів, наприклад, економіка математичного моделювання або мережевого планування. Наступне, філософські науки, да, ну, здається, ну, яке вони мають відношення до картографії. А саме такі науки це теорія моделювання, теорія відображення, системний аналіз, логіка. Всі ці дисципліни складають основу при розробці теоретичних концепцій картографії, її знакових систем, методів моделювання та системного картографування. Ну і наші улюблені астрономо-геодезичні науки – це астрономія, геодезія, гравіметрія, топографія. Вони дають для картографії точні дані про форму і розміри Землі і планет, основу для складання загальногеографічних і тематичних карт.
Ну і, звісно, ще нам будуть в нагоді математичні науки, а саме математичний аналіз, геометрія, тригонометрія, статистика, теорія ймовірностей, теорія множин, математична логіка, теорія інформації, теорія графів та інші подібні дисципліни. Вони широко використовуються при побудові картографічних проекцій, з якими ми також з вами познайомимося. Математико-картографічному моделюванні вони нам знадобляться, при створенні алгоритмів і програм картографування та використання карт розробки інформаційних систем. Ну і, звісно, ще є технічні науки, такі як поліграфія, приладобудування, електроніка, хімічна технологія, напівпровідникова та лазерна техніка та інші подібні галузі, які використовуються при створенні нового картографічного обладнання та матеріалів, приладів автоматичних систем. Ну і науки дистанційного зондування – це аеро, космічна, підводна зйомка, моніторинг використовується для складання та оновлення карт, для створення баз цифрової інформації. І тісна взаємодія між картографією і геоінформатикою. Карти і атласи є одним з головних джерел отримання просторової і тимчасової інформації для комп'ютерної обробки, для моделювання в геоінформатиці. І більш того, вся інформація, включаючи і некартографічну, використовується в геоінформаційних системах і, як правило, прив'язується до карт і використовується система координат, яка була прийнята в картографії. Отже, ми з вами подивилися, да, який тісний взаємозв'язок картографії з іншими науковими дисциплінами. Ми з вами познайомилися з розділами картографії, які на сьогоднішній день існують, і дізналися, да, що ж вивчає картографія, яка мета цієї дисципліни. Ще вам трішечки розповім. Хочу сказати, що картографію вважають наукою про відображення і дослідження просторового розміщення і взаємозв'язків природних і суспільних явищ, а також їх змін у часі через образно-знакові моделі, да, тобто через картографічні зображення, які відтворюють ті чи інші сторони дійсності. Картографія ставить за мету всебічне вивчення сутності географічних карт, розробку методів і процесів їх створення та використання, і картографічні матеріали служать потужним знаряддям вивчення земельно-ресурсного потенціалу, їх цілеспрямованого перетворення і розвитку господарства і умов проживання населення.
Ну і ми з вами будемо вже потихенечку вивчати характеристику картографічних образознакових просторових моделей, математичну основу побудови географічних карт і познайомимося на наступних лекціях з поняттями картографічної генералізації, познайомимося з картографічними джерелами і їх класифікації, з технологією створення карт. Ну і не лише аналітична, да, картографія, ну і поговоримо про цифрове картографування. Ось попереду у нас такі з вами плани. Скажіть, будь ласка, чи є якісь запитання щодо цього матеріалу?